Сапаєм, сапаєм, спинки ламаєм, спинки ламаєм, врожай здобуваєм. Врожай здобуваєм, взимку не голодаєм. А хтось і не сапає, і не голодає. А тут відповідь проста. Різне маємо ми життя. Рифмочка прийшла, віддихну, сяду та й думаю, похвалюся вам. Подивіться, квітень у нас двадцять четверте сьогодні. Я маю вже отаку морквочку. Повсходила в мене морква. Вже я її почала шарувати. І маю завжди гарний врожай моркви. А то як почнуть, ой, не взошла, ой, пересію, ой, в бур'яні, не ви. А тут, бачите, ще рано, а вже ні так, як такого бур'яну ще немає, а, вже, а морквочка вже вилізла, її видно, як ви бачите. І що я роблю? Тільки сніг зійшов із землі, розмерзлася земля, що можна зайти навіть по грязькому, не жду, поки воно висохне. По грязькому заходжу і сію моркву. Вона не боїться ніяких ні холодів, ні морозу, ніде нічого. І поки ще ніхто ще навіть на город, на город ще ніхто не виходив, а у мене вже морквочка є. І, звичайно, вона вже піде, ніякий бур'ян її не заб'є вже. Вона, вона їй хватить влаги, вона візьме влаги скільки потрібно. І я буду з врожаєм. Буду мати морквочку. Воно і легше набагато, бо тоді все заразом ми сіємо, хватаємося за все. А то ще тільки грязь, роботи як такої немає, пішов, посіяв морквочку. І з сіянкою я таке саме роблю. Тоді вона ще бур'яна нема, вона повилазила і красота. А так її попробуй цю сіянку, сіянку знайти тоді в бур'янах, бо сонце припекло, да, воно все гарно всходить, і бур'ян же ж гарно всходить. Тоді дуже тяжко її там проривати, шукати її серед бур'яна. От таким способом я з вами поділилася. Робіть так і будете з морквою.